Продовжується чемпіонат Мартел-валь-Мартелло, де вже чоловіки змагалися за звання найсильнішого в спринтерській гонці. Перемогу здобув норвежець Сіверт Баккен, пройшовши ідеально вогневі рубежі.
First position for Sivert Bakken, crossing the line in the first position, and he's the new leader of this competition.
Друга позиція Ветле-С'ястада Крістіансена, який також відпрацював на 0 та має програш 6,6 секунд.
Christiansen actually
Третій фінішував Фредрік Мюльбахер, також з нулями і програш в 10,2 секунди. Найкращим став Артем Тищенко, який також відпрацював на нулі та 20-та позиція, 54 секунди відставання. Богдан Цимбал з одним промахом 34-й, Руслан Ткаленко 42-й, Денис Насико 59-й, Роман Боровик 61-й.